Через розв'язану Росією війну житло майже трьох з половиною мільйонів українців зруйновано або пошкоджене. Це підрахунки проєкту «Росія заплатить» станом на червень дві тисячі двадцять третього року. Росіяни знищили цілі міста, і серед тих, які постраждали найбільше, звісно, Маріуполь. Як його відновлювати, зараз говоритимемо із народним депутатом і одним з авторів книжки проєкту про відновлення Маріуполя Дмитром Гуріним. Пане Дмитре, рада вас вітати.
Вітаю.
Ви навчалися у Маріуполі, тобто це місто для вас рідне. Це саме причина і є причиною, через яку ви взялися за цей проєкт.
Так, я навчався в Маріуполі в школі і в університеті, і я, ну, якби виріс в цьому місті. місті. І а, від зараз є багато що відновлювати в країні, але коли, ну, твоє місце, місто зруйновано, то якби в тебе не дуже багато вибору, якщо ти цим займаєшся. І тому я увійшов в міжнародну команду, а, яка зараз розробляє план відновлення, довгостроковий план відновлення після деокупації. Ну і от ми зробили рік, робили проєкт і зробили його.
Розкажіть про нього, ваша візія відновлення Маріуполя.
Ну, я думаю, тут насправді потрібно почати з такого більш е, раннього питання про те, а чи ми взагалі можемо це робити зараз, проєктувати відновлення Маріуполя. І це було найбільш етичне питання, це було найбільш е, така вузьке місце, да, для команди так само, тому що, ну, Україна зараз не контролює Маріуполь, в Маріуполі там, за нашими оцінками, більше ста тисяч загиблих, і, ну, це просто таке місце трагедії, і давайте от ми зараз поки не звільнили, вже давайте щось планувати.
Угу.
Да? Це виглядає так доволі сумнівно, проте в останні півроку проводяться діалогові події з маріупольцями в центрах «Я Маріуполь» по Україні, їх декілька центрів, там, які утримують якби маріупольську громаду, бо вона ж у вигнанні де-факто. А, і маріупольці всі вважають, проводились опитування, і там майже абсолютна підтримка, майже стовідсоткова підтримка того, що відновлювати потрібно, що планувати відновлення потрібно вже зараз. А, і, ну, мені здається, це така, ну, найголовніше. Да? І, там, маріупольці вважають, що потрібно відновлювати зараз, я теж, ну, планувати відновлення зараз, я теж вважаю, що потрібно планувати відновлення зараз.
Ну так, це правило нічого про нас без нас.
Да.
Якщо людей опитували і вони говорять, так, це нам потрібно, можливо, це там не найбільш репрезентативна група, але тим не менш, якщо вони під, підтримали.
Да, да, да. І люди... Да, проте люди говорять, люди говорять про те, що ми зайшли в перший день і ми маємо плани. Да, для цього потрібно планувати зараз.
Так.
Ну, дуже логічна позиція. По-друге, що, ви, що ми взагалі можемо планувати? Ми ж, ну, місто зруйновано, а є райони повністю зруйновані вщент до, якби, до фундаментів. А, і ми не знаємо, в якому стані буде місто, коли його звільнять. Ми не знаємо рівень мінування, наприклад, на Азовсталі. Ми не знаємо, чи підірвуть е, русня чи підірве просто завод Ілліча. Ми просто всього цього не знаємо, це така велика невизначеність. І питання, що робити? Ну, перша така проста відповідь, а давайте зробимо покроковий план, перший день, другий день, третій день, третій день, перший тиждень, другий тиждень і так далі, да, там, на декілька місяців. І цей план зараз розробляється, це план негайної відповіді, який розробляє міська мерія Маріуполя.
Угу.
А, і це саме такий план на перший рік, умовно кажучи. Та, що ми зробимо прямо зараз, як ми запустимо комунікації, як ми зробимо так, щоб там можна було жити фізично, перебувати в місті. А ми займаємось трохи іншою справою. Ми плануємо новий генеральний план міста, тобто це планування на тридцять років. І це абсолютно інший е- горизонт планування, проте потрібно розуміти, що навіть дослідження є по відбудові після Другої світової війни міст. А і за цими дослідженнями найчастіша проблема і найчастіша помилка – це те, що ці короткострокові плани не суміщаються з довгостроковими. Ну і на початку щось не робили, і вже довгострокові плани, які стали, стали неможливими.
Неактуальному просто так.
Неактуальними, неможливими, по-іншому вкладаються гроші, тобто пішло по іншому сценарію.
Угу.
І це основний ризик такий. Тому зараз йде поєднання якби всіх візій розвитку Маріуполя, які робили на замовлення мерії чотири команди окремі, різні, там міжнародні, українські. А, і от цього плану негайної відповіді в єдиний певний е, такий план того, як ми рок за роком, крок за кроком будемо Маріуполь відновлювати. А всього робили чотири проекти. Я в одній з команд, всього чотири команди, різні підходи, різні дуже цікаві, ну, відмінності, в тому числі у всіх різний погляд. А проте зараз йде такий процес злиття всіх чотирьох концепцій в одну для того, щоб у всіх і команд архітекторів, які з цим працюють, і місцевої влади, була там маріупольців, з якими ми продовжуємо працювати, була єдина така спільна візія того, як ми будемо відбудовувати місто. Це я вам все розповів, що там під капотом.
Так. <laughs> Я розумію, що пояснити, наприклад, архітектурний проєкт або проєкт технічну складову, з простими словами, без цифр, без, чер...
Можна.
без якихось креслень, це важко. Але знаєте, що б я хотіла? Щоб ви мені буквально одним реченням сказали, а яким має бути Маріуполь за вашою концепцією? Це має бути місто майбутнього, це має бути місто парків. Це яке має бути місто?
Але це, це дуже просто пояснити. От у нас Маріуполь, коли його було побудовано, а розбудова була в середині там сторіччя, там, післявоєнна більшої частини, його побудували е, біля заводів.
Так.
Тобто там Азовсталь ще в тридцяті побудували, Ілліча ще, більш, ще раніше.
Так.
І навколо них такі були поселення спочатку робітничі, які виросли в місто. Тобто залишалась е, історична частина міста, проте з неї почали виїжджати люди, тому що, тому що стало місто заводів, а Азовсталь накрив своїм вихлопом цим, да, всім цим він накрив саме центр міста.
І місто заводів стало.
А, і, ну, така дивна ситуація, місто побудовано навколо заводів. І в ідеологічному сенсі, да, і в фізичному буквально, от навколо заводів люди живуть. Навколо заводу я жив не дуже приємно.
Я із Запоріжжя, я знаю.
А, да, да, да. І а, тут наша ідея така глобальна полягає в тому, щоб розвернути місто і побудувати його навколо людини. А людина – це те, що ти бачиш реально, коли ти виходиш на вулицю, ти, ти озираєшся і ти бачиш, для кого це місто, да? Для кого воно побудовано. І тому для нас зараз найважливіше, так, дійсно, завод імені Ілліча, він має залишитись, якщо він буде, зараз він там не, не зруйнований, і на ньому має бути відновлено металургійне виробництво, є власника плани на те, щоб зробити його чистим, це якби нормальна історія. Проте завод «Азовсталь», який стоїть прямо на березі моря, ну, це він, по-перше, зруйнований, по-друге, це велика містобудівна помилка, те, що прямо в центрі, в центрі, на березі моря, в центрі міста втулили завод.
Так, ну зазвичай пляжі використовують інакше.
Да. Трохи інакше, да.
Та.
І там доволі красиве місце, я там був декілька разів на цьому заводі, і ми не можемо дозволити для там, наших дітей, наших онуків, тих людей, які будуть далі жити в Маріуполі, ми не можемо дозволити, щоб це було далі брудним виробництвом. Да? Проте там зрозуміло, що чисте виробництво, на які, якась частина там може бути, а от брудне. І це одна помилка, яку ми виправляємо. А інша помилка, яку ми виправляємо, це порт, його розташування. Він займає три з половиною кілометри берегової лінії. І до нього прямо по центральному пляжу міста йдуть залізничні колії, по яких їздять вуголь. Я, ми, ми коли з університету ходили на море студентами, то ти приходиш і там такі йде, поки пройде вугілля, та, і потім можна піти на пляж.
Чекаєш, поки пройде состав.
Тобто вони дійсно там така була велика помилка. І ми переносимо, це поєднана така історія, ми переносимо порт, це дуже великий проект, це десять років, дорогий проект, ми переносимо його на територію Азовсталі. Да, зараз проводиться вивчення по там, глибинах моря, про тому там канал же ж має бути до порту і так далі. Тобто є купа технічних нюансів, але принципове рішення те, що ми переносимо порт на е, територію Азовсталі, і ми звільнюємо місто до моря, ми відкриваємо місто морю. А, і це якщо говорити про таку глобальну концепцію. Якщо ми говоримо про саме місто, тому що ну, там маріупольці, їм цікаво, що буде з центром, що буде тут, що буде там. То у нас дуже проста ідея, що все місто має розвиватися вздовж моря, що люди люблять море, люди хочуть жити там в п'ятнадцяти хвилинах пішки від моря, це прекрасно. Я виріс в квартирі, зараз от якраз Росія збирається її руйнувати, з видом на море моя кімната була. Це класно. І е, ми вважаємо, що потрібно розвивати вздовж моря, і перше, що ми маємо зробити, це маємо відвоювати наш центр в усіх сенсах. Ми маємо забрати його військовим шляхом, ми маємо забрати е, назад собі свою пам'ять. Тому все, що зруйновано там, все, що історично ми можемо відновити, ми, вочевидь, маємо відновити. Тому що ми не можемо просто так подарувати і сказати, ну ладно, най буде.
Угу.
А, і ми говоримо про те, що саме центр міста має стати такою основною зоною розвитку на перших етапах життя в Маріуполі.
А, і е, центр має стати частково пішохідним, частково е, там, торгівельним, да, і він має стати наси-, насичитись функціями і стати таким <clears throat> місцем, де вирує, вирує життя. Да, ми розуміємо, що в Маріуполі значно менш, менш мешканців, і люди будуть теж не так швидко повертатись, да, і наша задача якби залучити назад людей. І от центр міста має, має стати таким місцем, де знову зароджується життя. Звичайно, до речі, з історичних центрів всі міста і відновлюються після таких великих руйнувань. А, і там потрібен, ну, ми не маємо там обманювати себе, і ми не маємо будувати якісь історичні підробки і казати, що насправді це побудовано там сто років тому. Да, одна справа відновили реальну історичну будівлю, а інша справа того, що тут було порожнє місто, і нам тут потрібна будівля, і вона має бути сучасною. І Маріуполь має стати таким міксом між старою і сучасною архітектурою, яка розгорнута в бік людини. Да? От ви коли по Львову йдеш, там же ж, е, е, якби він такий приємний Львів, не тому, що там стара сама архітектура. Є міста такі, які сплановані, подібно до Львова, в яких нова архітектура. Вони європейські міста, і вони все так, такі самі зручні. Чому? Тому що там дуже багато вуличного простору, дуже багато людей, це дуже безпечна ситуація, нічого не може статися, да, на тебе не можуть напасти, людина ж вона...
Ну, тут ще велике питання інклюзивності. Якщо ти просто йдеш або ти йдеш на протезі, це інша історія.
Так, абсолютно інше. Я зараз хожу, хожу з милицею, я оце відчув просто на всі сто.
Я би хотіла... А, то ви знаєте ці всі радощі.
І от завершуючи, якби, як ми бачимо місто, то е, сутність же в тому, що в квартальному місті взагалі приємніше бути. Там, де багато перших поверхів, там, де люди снують. І е, ми вважаємо, що Маріуполь має стати таким, розгорнутим до людини.
Скільки, за вашими підрахунками, треба часу після звільнення, звісно, Маріуполя, аби він, як фенікс, постав із попелу і це стало відбудоване нове місто, в яке люди захочуть їхати?
Я думаю, що захочуть їхати за років сім активної праці. А, і це має, має стимулюватись. Ми розуміємо, що якщо там буде пропозиція робочих місць, то і людям буде де жити, да, і буде де вчити дітей, то люди почнуть повертатися в ситуації, якщо буде безпека, да, в ситуації, умовно, якщо ми в НАТО. А я думаю, що перебудоване місто буде, я б хотів побачити за п'ятнадцять років після звільнення, я б хотів а, пройтись по місту і зрозуміти, що справа зроблена.
Тобто ми ще встигнемо, якщо все буде нормально, поїхати і побачити новий Маріуполь.
Да, да. В мене план встигнути це подивитись.
Дякую вам дуже за те, що сьогодні були з нами. Це Дмитро Гурін, народний депутат України і один з авторів книги проєкту відбудови Маріуполя.